Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Українці, які не мають доступу до Дії, зможуть отримати 1000 гривень від Зеленського через відділення Укрпошти. Міністерство економіки наразі розробляє механізм отримання коштів єПідтримки для тих, хто не має смартфонів і встановленого застосунку. Нагадаємо, програма стартує 1 грудня 2024 року і передбачає виплату для всіх українців, окрім тих, хто перебуває за кордоном. Також один із батьків зможе замовити виплату на свій рахунок для кожної своєї дитини. Від професійного навчання до працевлаштування. Тернопільський обласний центр зайнятості активно підтримує ветеранів, вимушених переселенців та людей з інвалідністю. Тут допомагають знайти роботу, здобути нові професійні навички та навіть започаткувати власну справу. З початку року послугами служби зайнятості скористалися понад 15 тисяч осіб, серед яких 614 ветеранів війни та 1800 вимушених переселенців. Завдяки такій підтримці люди отримують можливість не лише професійно реалізуватися, а й адаптуватися до нових життєвих обставин. Більше про це далі у сюжеті. Працевлаштуватися, отримати підтримку у створенні власного бізнесу, здобути ваучери на професійне навчання. Тернопільський обласний центр зайнятості реалізує низку програм для ветеранів війни, які допомагають адаптуватися захисникам до мирного життя. З початку 2024 року послугами служби скористалися 614 ветеранів війни.
З них 95 мали інвалідність, 125 вже працевлаштовані, 33 проходили навчання, 39 отримали ваучери на оплату навчання. І на сьогоднішній день 144 ветерани продовжують шукати роботу.
Також учасники бойових дій можуть отримати грант на відкриття або ж розвиток власної справи. Ті бійці, які повернулися з фронту, але не знайшли роботу, в разі набуття статусу безробітного отримують матеріальну допомогу від служби зайнятості на час пошуку місця праці. Значну увагу фахівці служби зайнятості також приділяють і підтримці людей з інвалідністю.
Служба зайнятості Тернопільщини допомогла у пошуку роботи 871 людині з інвалідністю. 242 вже знайдено роботу, 67 людей з інвалідністю здобували нову професію чи підвищили кваліфікацію, 23 отримали ваучер на оплату навчання, 31 на час пошуку постійного місця праці були залучені до виконання тимчасової роботи. Зараз 225 людей з інвалідністю зі статусом зареєстрованого безробітного потребують працевлаштування.
Послуги служби зайнятості можуть отримати також і внутрішньо переміщені особи, які, залишивши свої домівки, намагаються знайти стабільність у нових умовах.
Зокрема, з початку цього року 1800 переселенців вже скористалися допомогою центру.
Для 500 з них вже знайдена робота, 229 працевлаштовані за умови компенсації роботодавцям витрат на оплату праці, 91 проходив професійне навчання, 42 також отримали ваучер на оплату навчання. До тимчасової зайнятості залучено 29 переселенців. До виконання суспільно корисних робіт 162. Для 607 внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день служба зайнятості підшуковує місце праці.
Ринок праці Тернопільщини наразі потребує соціальних робітників, соціальних педагогів, фахівців соціальної роботи, фахівців з фізичної реабілітації та психологів. На сьогодні є 13 вакансій.
Запрошуємо до нас і роботодавців, і шукачів роботи, і учасників бойових дій та внутрішньопереміщених осіб скористатися послугами нашої служби. Ми для вас відкриті завжди.
Більше про вакансії та послуги служби зайнятості можна дізнатися на офіційному веб-порталі чи найближчому центрі зайнятості. Завдяки державним можливостям та гранту власну справу зміг і відкрити ветеран війни Андрій Сідлецький. До повномасштабного вторгнення чоловік навчав дітей плаванню, але після 24 лютого 2022 року став на захист країни. Службі у ЗСУ Андрій віддав 1,5 року. Після демобілізації він вирішив повернутися до своєї улюбленої справи – тренерства. Завдяки державному гранту для ветеранів та членів їх сімей Андрій відкрив спортзал для дітей. Він орендував приміщення, облаштував його та за кошти гранту закупив усе необхідне обладнання. Більше розкажуть мої колеги із Чернівців.
Колишній військовий Андрій Сідлецький до війни працював тренером з плавання. Після демобілізації, щоб покращити фізичну підготовку дітей та привити любов до спорту, відкрив спортзал. Тут тренує дітей ВПО. 60 дітей тренуються двічі на тиждень у спортзалі з басейном, який відкрив ветеран війни Андрій Сідлецький у рамках державної програми «Грант для ветеранів та членів їх сімей».
У нас це була мрія давно – мати свій спортзал для того, щоб проводити тренування. Плюс вже пізніше, коли ми цей зал почали робити, появились другі плани, що, скажімо, крім сухих тренувань, ще зробити інші секції тут завести: аеробіка, йога, бокс. 40 діток зараз займаються плаванням і сухе тренування, тобто навчаються плавати з нуля.
Чернівчанка Юлія шукала для свого сина Всеволода, який хотів навчитися плавати, спортзал з басейном.
Він планує в подальшому займатися. Дуже сподобалось плавання йому. Тобто йде прям з таким задоволенням, з ентузіазмом, що ось завтра плити, завтра плити.
До того плавати не вмів. Тобто всього вчили спочатку і вже більш-менш уверенно на воді тримається.
І я навчився добре плавати на животі.
Чернівчанин Денис – професійний спортсмен. Нині безкоштовно тренує дітей та вчить плавати у спортзалі Андрія Сідлецького.
Мене цікавить цей спорт і любов до цього спорту. Тому є бажання його розвивати в Чернівцях та й загалом у всій Україні.
Підприємець Андрій Сідлецький планує взяти на роботу ще адміністратора та тренерів, які будуть вести секції йоги, фітнесу та інших напрямів. Програма «Власна справа» і грант для ветеранів та їх подружжя приймає заявки для бажаючих започаткувати бізнес.
То якщо учасник бойових дій або подружжя учасника бойових дій претендують на 250 тисяч гривень, це створення одного робочого місця. Якщо 500 тисяч гривень, це два новостворених робочих місця. Якщо 1 мільйон, там 4 новостворених робочих місця і сума йде співфінансування. Грантові кошти можна витратити на придбання обладнання, придбання сировини, витрати на оренду, також можна витратити їх на маркетинг та рекламу або багато чого іншого.
Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
Зберегти довкілля – запорука здорового майбутнього для нас і наших дітей. В Україні питання сміттєзвалищ стає все більш актуальним. Виконувач обов'язків начальника управління екології та природних ресурсів ОВА Ігор П'ятківський каже, що лише в нашій області на неіснуючих сміттєзвалищах накопичено близько 1 мільйона 300 тисяч тонн відходів. І ця цифра з кожним роком збільшується. Тож, аби впорядкувати та припинити експлуатацію місць розміщення відходів на Тернопільщині, запланували ряд спеціальних заходів. Згідно з ним, до 2030 року кількість відходів на звалищах має зменшитись на 70% від теперішнього обсягу. Подробиці далі.
Зменшити кількість санкціонованих і несанкціонованих сміттєзвалищ – одне з пріоритетних завдань нашої області. Кількість відходів на звалищах щороку збільшується, відповідно, це призводить до забруднення довкілля. У Тернопільській обласній військовій адміністрації представили план заходів з впорядкування та припинення експлуатації місць розміщення відходів у нашій області.
Тобто, щоб всі сміттєзвалища, які у селах, максимально скоротити, залишити 23 сміттєзвалища, на які на сьогодні оформлені правоустановчі документи на землю, які передані на баланс для обслуговування комунальним підприємствам і централізовано них на сьогодні зводити.
Ігор П'ятківський наголосив, що сміттєзвалища мають відповідати всім вимогам чинного законодавства. Голови громад отримали важливе завдання – організувати систему так, щоб мешканці мали можливість сортувати сміття на місцях.
Зробити так, щоб в області була розбудована інфраструктура оброблення побутових відходів, щоб були створені умови для надання якісних послуг з роздільного збирання цих відходів, сортування, зберігання, перевезення, перероблення, утилізації, знешкодження та захоронення цих відходів. Час застосування.
Станом на листопад 2024 року в нашій області нараховується 95 несанкціонованих сміттєзвалищ, де накопичено близько 1 мільйона 300 тисяч тонн відходів.
І надалі громада повинна провести рекультивацію, тобто вилучення тих всіх відходів, що накопичилися, вивезення їх на централізоване узаконене в самому порядку полігон чи місце зберігання. А ділянка має бути рекультивована, відновлений природний стан і може надалі використовуватися як для залуження тої діляночки, так і для посадки лісу. Ділянки є різні.
Ми поцікавилися у тернополян та гостей міста, чи вони сортують відходи та як, на їхню думку, вплинуть подібні заходи на майбутнє.
У нас є окремо пластик, окремо скло, все є. Люди насамперед не мають все на купу скидати. Люди мають сортувати обов'язково, що куди пластик, куди скло. Коли навіть я дивилася, як тварини страждають, коли вони лазять по цим сміттєзвалищам і можуть поранитись об скло, бо вони їсти просто хочуть.
Однозначно, найкращий варіант – це на переробку, тому що, по-перше, це забирає дуже багато проблем взагалі з довкіллям, раз. Друге, відкриття сміттєпереробного заводу дає можливість нових робочих місць.
Я в сміття, вам скажу, не викидаю. Лиш оті пакети, отаке, то я викидаю там, де пластик. А це все я на компостну яму в себе на городі викидаю.
Влада сама має це якось організувати, сконтролювати. Ну, якщо є сортовані ці бокси, ну, чисто на побутовому рівні, то закидуєш то, що там є, там бутилка до бутилки, пластик до пластика.
Згідно із планом ОВА, до 2030 року кількість відходів на звалищах має зменшитись на 70% від теперішнього обсягу.
Створював унікальні дерев'яні скульптури, що відображали українську історію та культуру. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї презентували виставку робіт скульптора Івана Мардака. Експозиція складається з 26 робіт, виконаних на дереві у різних стилях та формах. Більше бачив наш Назарій Голуб.
Дитинство, хоч я біля горна просидів, бачив, як гартується сталь і так далі, але до металу в мене не залишило. Я більше дерево для мене воно є близьке, рідне, якесь тепле.
І до дерева також.
І десь перевагу я вибрав все-таки дерево.
Він створював скульптури з дерева та коренопластики, поєднуючи творчість природи і людей в своїх роботах. Іван Мердак народився на Лемківщині в родині ковалів, а в 1946 році родину вимушено переселили у село Королівка Борщівського району на Тернопільщині. З 1965 до 2002 року митець мешкав і працював у файному місті, де створював різноманітні скульптури з дерева. Сьогодні у краєзнавчому музеї до 80-х роковин початку депортації українців з етнічних земель відбулась виставка його робіт.
Це унікальна людина, яка по собі, ми сьогодні всі бачимо, залишила великий мистецький слід. І сьогоднішній період, в сьогоднішню тяжку годину нашої держави ми на нашому українському фронті ще раз доказуємо, що наші українці, вони є сильними і непереможними.
Іван Мердак створював твори в стилі лемківських традицій та україноцентричної тематики, що в ті часи категорично не схвалювала радянська влада.
Тяжко мені було проштовхнутися з тими роботами, бо було модно, знаєте, доярка, свинарка, інакше виробнича тема.
Виробництво якесь.
Тяжко було, але я ніколи не зміняв. Починав з Нестора Літописця, розумієте, потім пішли київські князі, а потім межу я перейшов вже наші предки.
Це архівне інтерв'ю з Іваном Мердаком записав місцевий херсонський телеканал, куди скульптор переїхав незадовго до смерті. Серце митця перестало битися в 2007 році, коли йому було 73. Близький друг пана Івана Ігор Дуда сьогодні завітав до стін краєзнавчого музею, щоб вкотре побачити твори свого колеги.
Ми з колективом часто приходили до нього в гості, спілкувалися. Дуже радо і колектив сприймав, він теж. І шкода, що він передчасно відійшов від нас.
Роботи Івана Мердака можна побачити у Тернопільському парку Сопільча. Там збереглися дерев'яні казкові герої Курочка Ряба, Дід та Баба, Буратіно. На Козацькому острівку давні боги слов'ян. А ось у краєзнавчому музеї роботи видатного митця можна буде побачити до кінця листопада.
Такими були новини вівторка. Тримаємося разом і віримо в перемогу. До зустрічі на телеканалі TV4.